Бля, їбать він ті. Бля, ой-ой-ой.
Там два нока.
Блін, в мене плиток нема. Ти кого завалив ті, що в будинку були?
Да. Всім привіт, з вами я ORLYK, і я в топ 100. Я в топ 100 найкращих снайперів Call of Duty Warzone. Ну, це не статистика, звісно, снайперів. Це статистика хедшотів. Але саме більше хедшотів я роблю зі снайпи. Ну і половина з цих челіків теж роблять хедшоти зі снайперок. Давайте подивимося статистику, я вам доведу це. Це всі мої друзі, я тут на першому місці. Включаємо не friendly, а всі гравці, які тільки є. І на якому я місці? На 97-му. Подивіться, які ікони Warzone тут є. Давайте знайдемо Метафора. Метафор, 49 місце, а я на 97-му місці. От дивіться, де я. 97 місце. 6489 хедшотів. 32% хедшотів. Розумієте? Я дуже потужний снайпер. І я це вам доведу зараз! В цій каточці. Це буде дуо з баклажанчиком. Буде лютий топчик. Я там снайпи таке робив. Так навалював. Подивитись, фліки, шпіки, міки. Коротше, тут буде все, тут буде все. Епічно, дуже каточка. Ну а перед цим став лайк, підписуйся на канал, підписуйся на Twitch, стрімлю кожного дня, як і на Twitch, так і на YouTube. З 16:00 до 21, до 22, як коли. Посилання в описі є. І на Telegram можете підписатись, анонс стрімів, всякі новини про Warzone, про батлу інколи новини якісь є. Зборочки, звісно, всякі метові. Коротше, багато чого різного там є. Підписуйтесь, посилання в описі під відео. Ну а ми переходимо до цього відео.
І що це? Ой. Нам будують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Ну, коротше, комп нормально зробили, значно тихіше і не гріється вже майже, да?
Да, але оці їхні провтики, типа.
Ну, да, це я взагалі не розумію, як це так може бути.
Так, з нами є, за мною залітає. Блядь, 0 хп всього.
Він тебе в заложники взяв, єбать, він дурак.
Ти поняв? Ти поняв? Єбать, Вітя, ти красава. Ти двох завалив?
Да. Ой. Ой, спереді люди.
Опа.
Ну, він труп. Ще один є.
Ні-ні. Машина в'їжджає. Так, я забіг в будинок. Вони в мене.
Двойка?
Один, походу. Один.
Зверху, зверху, зверху. Nice.
Таке треба кліпати, братики.
Алло, алло.
Там без шансів. Там без шансів челики відлетіли.
Ти двох забрав одним пострілом?
Да. Ні, не одним. Двома. Але я одного нокаю, другого крякаю. <laughs> І потім, а той сидить, твоє водитель я висадив, той сидить, не розуміє, що робиться. Все лежать. Синки.
Хлопчики.
Це в TikTok цей моментик.
О, це машина ліквідація. Тіпуля покоцаний.
У них нормальна машина, да? Цей...
О, вони вицепнули?
Ні, вони їдуть. Один вицепнув. Боже, боже, бідний хлопчик. О, я думав.
Блядь, ззаду, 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 Вітя. Звідти.
Два снайпера справа, на горці.
Угу. Нок. Блядь, кластерка є.
Поїхали, поїхали. Да.
Дав. Блядь, вийшов, дивиться.
Блядь, хуйня.
Вони піднялись.
Блядь, вони піднялись быстро. Дуже довго думали. Що це таке лежить, блядь? Ладно, три нока.
Так я там по комусь урон наношу. Вітя, це хлопчики.
Боже, як вони мене крят.
Блядь. Не можу попасти.
Я теж щось. У них позиції такі інтересні. Нок. Поїхали. Поїхали, цього разу він точно не буде вже не встигне.
Поїхали.
Б'єм, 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 Льоха, в тачку, в тачку, в тачку. Ладно, біжи, біжи, все, пізно.
Біжу, біжу, біжу.
Не встигаємо.
Він же там один.
Міну поставив. Ну йоп твою мать, блядь.
А, і вони ще й точку дали наперед, поняв?
Блекаут. Бомжі якісь. Бля, ще й комплект під них лежить. Ну ти подивись на них.
Дай звуку. Блядь.
Далі там сидять. Один нижче впав.
Полетіли донизу.
О, один тільки полетів.
Чи один?
Якщо полетить другий, їм пизда.
Ні, ось стоїть, дивиться.
Я бачу, бачу.
Ну як? От, суки.
I hate that one.
Я буду мститися, блядь.
Бункер рікошет? Можливо, читери якісь, чи ні?
Ні, чого це?
А чого він назвався рікошет?
Yeah, I'm good now.
Це той другий.
Swapping magazines.
Посидить в бункері вже, напевно. Бачу.
Опа, бачиш?
<laughs> Good to be back.
Але не будемо ризикувати. Зараз ти вже не в зоні, синуля. Падай себе лутай. Ну, лутай їх лучше тут, там ти далеко дуже лежиш. А, комплект можна лутати, як хочеш.
Я тут теж близько. Бебка тут валялась від.
Де він подівся? Прожми. Прожми, нам треба їх закрити. Ти бачиш їх?
Moving.
Ні. А, отут аж.
Все, вони втік. Треба було поняти, де вони тільки нам. Хто це?
Опа.
Стадіон?
Стадіона, походу.
I'm getting
Вже не тільки.
Ні, ні, ззаду. Отам. Двойка.
Дуже погана позиція, нам треба пройти якось. Я не розумію, що воно.
Нокнув.
Nice. Пройдем, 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 давай. Ще снайпер спереді, спереді, спереді.
Снайпер!
Вже і ті дивляться.
Бля, їбать він ті. Бля, ой-ой-ой.
Там два нока.
Блін, в мене плиток нема. Ти кого завалив ті, що в будинку були?
Да. Ну, того теж раз ще нокнув. Боже, що я роздав? 5 ноків за 3 секунди. Це в TikTok.
Це сьогодні день Тіктока, да?
Да, та я в TikTok хочу більше заливати всього. Давай, ще один нок і ми їх пушимо.
Де вони?
Там саме майже. Одного крякнув. Ай!
I'm reloading.
Так, даємо нок і сразу залітаємо.
They tagged me.
Можеш чуть ближче підійти?
Втік.
Що? Нок?
Втік, втік, втік. Чи ні?
Ну ніхуя вони не тікають.
Один втік.
Крякнув. Там плитки мають кінчатися.
Я вже не бачу, звідки піку. Спина! Спина двойка!
Уєть.
Хіба я охуєл? Я думаю, що це за пулі, як вони так пролітають?
Крякнув.
Де? Де вони?
Отут за камінцем. Блять, один же тут.
Бля.
Той так і там стоїть за камнем.
За яким камнем я не бачу?
Нокнув. Жовта метка, жовта метка, жовта.
Де? Ти де нокнув? На жовті?
Да.
Став.
Піднявся. Ні.
Став, став, став на жовті.
Switching mags.
Блядь, у нас бутерброд.
Та, в мене плиток нема.
Дем цих закриємо. Дем, йди за мною. Вони якісь дурачки, вони в спину мене вбили двічі.
Вони правіше пробігли, можливо, в цьому будинку.
Ну, певно, в зону побігли. Льоха, нам теж треба в зону.
Побігли?
Ти що, лізеш за мною? Ні, за мною не треба лізти. Блядь, двойка зверху.
Yeah, I'm good now.
Ну, нокнув. Ти вбив його?
Ні.
Блядь, чуть не довів. Я його крякну. Дивись.
Він вицепнув.
Changing mags.
Так, а що він буде робити зі своїм дружком? Йому треба до магазину.
Небезпечно стоїмо, конечно.
Так, що купити?
Плитки, плитки, поштучно, поштучно. Звідки, звідки?
Не бачив. Блять, ззаді десь. Ми тут, єбать, нокнув. Точку дав. Ахуєть.
Got a scavenger contract here.
Блядь.
Блять.
Мінус тачка, я бачу її.
You're not dying. Not today.
Хуйово, дуже погана позиція у нас. Я бачив, де вони стріляли.
Звідки?
Forget that. Moving here.
Звідти, блядь, прямо так по курсу. Нокнув.
О, Вітя, це наші ті пулі, яких ми закривали.
Reloading.
Пройти, поки ми нокнули. Пройти, б'єм, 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 за мною, за мною, за мною.
Біжу, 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 біжу. Блять, мене замість смоків якогось біса щось інше. О, можу взяти комплект.
Де, нема смока?
Є, наш. Ні, нема, нема, нема.
Ладно, я попробую так.
Блядь, стріляють. Його помилка, помилку, помилку зробили. Пройти до того ангару, до того.
О, блядь, там...
Блядь.
Ти бачив скільки?
Ти за мною, йди за мною, йди за мною.
Двоє чи троє? Нокнув.
Got one sighted here.
Нас в упорі вже. Там ще снайпер дивиться.
Не понімаю. О, далеко.
Enemy sniper. Changing mag.
Він крякнутий, він крякнутий, може добити його.
Нок. Ще один Вітя тут.
Доїв. Nice.
Все. Там вони.
Залутати їх на плитки по-бистрому.
Давай, вони піднімались.
У нас прилетіли, прилетіли, там де комплекти брав, там де комплекти брав.
Ззаду, ахуєть, ахуєть.
Двойка, двойка. Одного нокнув. За мною, за мною, за мною, за мною.
Біжу, біжу.
Забрав, забрав.
Ще, блядь, їбать там снайперів.
Іди за мною, йди за мною. Бля, бля, я себе нокнув, смок на мене!
Блядь.
Це піздець, я себе нокнув просто. Боже, як вони надоїли. Я їх нокую, і ми проходимо. Ти йдеш за мною. Я не нокую його. Іди за мною, кинь сюди smoke, кинь сюди smoke, Льоха.
Немає, я два викинув на тебе, Вітя.
Пробігаємо, пробігаємо. За мною, за мною. В них зона, пізда, в них зона, нахуй.
Сука, попав. У мене остання плитка була.
На плитки. Більш не буде, Льоха. Нам треба давати ноки і проходити.
Вже не пікає. Кряк.
Ну, пішли, пішли бігом.
Пішли.
Прям в них в'їжджаємо. Там ще снайпера далі дивляться. Піднявся той. Ми прям залітаємо до них, Льоха.
Поняв.
Розбив плитку, зняв. Двойка стоїть, двойка стоїть, кинь гранату.
Нокнув.
Nice, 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 nice. Дьорни мене, дьорни мене.
Біжу. Блядь, ну їх теж плиток не було. А ні, є щось трошки.
У нас зверху вже там є. Поки стоїмо тут, тут пробігають, тут прибігають.
Гарно залетів.
Блять, прибігли.
Блядь, не бачу.
Та все, вони прибігли. У нас справа люди, справа люди, снайпера на горі.
Угу.
Давай, ми це маємо забрав.
Блять, не бачу, де він.
Пікай, поки не пікай, подивимося, куди зона піде. Угу. Йди за мною.
Давай.
Requesting recon at my location.
Бач, де всі? Ми всіх світим.
Нема, да, бачу. Погнали.
Давай, пробігай, пробігай зі мною.
Один, бачиш, де впереді в цьому доміку?
Да. Спереді нок. За мною, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною.
Один на дорозі. Все. Двойка зверху.
Там двойка.
Да.
На зона, нічого не робимо. Сильно не пікай, Льоха, їх.
Понял. Я не розумію, де вони. Вийшов.
Нок одного.
Блять, мене застанило.
Другого крякнув. Нокнув двойку з рашем. Nice! Льоха, а, яка катка гарна! Сюди! Красава, Льошка.
Ти теж. Диви, як я на нього.
Хорошо.
Диви, пам-пам-пам-пам. Ще й толку селфік був.
Хорошо. Сюда, чатик, да? 19 кілів. Ладра дуже хороша ППшка, якщо що. Дуже хороша ППшка. Бо це відео буде на Ютубі про Еладру, походу. Дякую, дякую, nice. Це було круто, це було дуже круто. Ви бачили, я дав 5 ноків за одну хвилину. Жорстко. Було гарно, снайпи дуже хорошо залітало.